На Рівненщині затримали вбивцю двох пенсіонерів. Ним виявився 50-річний односельчанин. Нагадаємо, у селі Поляни Березнівського району знайшли вбитими двох чоловіків. Вони були братами і проживали в одному будинку. Ніде не працювали і частенько зловживали спиртним. Їхні тіла виявив працівник, який перевіряв показники лічильника. На місце події відразу приїхали правоохоронці. На тілі одного загиблого виявили тілесні ушкодження. Попередньо було встановлено, що чоловіків побили до смерті. Через кілька годин затримали і підозрюваного у злочині. Це 50-річний Сергій, мешканець того ж села. Чоловік затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Ним виявився місцевий житель, якому 50 років, ніде не працюючий, зловживав спиртними напоями. Чоловік на сьогоднішній день знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Корецького РВ. На сьогоднішній день віддає покази, спілкується з слідством. Відомо, що він був у цей день з цими чоловіками, які загинули, разом спільно розпивали спиртні напої. Відповідальність за цією статтею настає у вигляді позбавлення волі від 7 до 10 років.